Сварка, ми вже вам показували, яка сварка на Малишка на місці а, потр... вибуху вчора у шістнадцятиповерхівці. Це ви бачили. Але Юліана Дідкун, вона пішла далі. Точніше, вона пішла не далі, вона пішла вище. І вона вже не боячись нічого, ризикуючи власним життям, ризикуючи власним здоров'ям, піднялася на шістнадцятиповерхівку для того, аби побачити зсередини, що там вчора, який жах відбувся. Юліано, вибач, будь ласка, але ти а, ну, в хорошому сенсі цього слова навіжена.
Ще раз привіт, Слава, тому одразу перейду до, до справи, аби швидше показати і пошвидше звідси піти. Ну, нас супроводжує працівник Де Ес Ен Ес, ми тут не самі раптом що, просто одразу хочу показати, що залишилося від цієї багатоповерхівки. Просто, бачите, вибиті бетонні стіни. От зараз попрошу оператора показати в оцю сторону. Ймовірно, тут була спальня, тому що бачу дуже-дуже багато пружин, такі, які зазвичай є в матрацах. І, ймовірно, там була от спальня. Бачите, що тут вигоріло практично все. Ось там видно, видно метро Чернігівська, вікон немає, геть взагалі нічого немає. Тут залишилося досить багато речей. Правда, тут вже важко щось впізнати з особистих речей власників, адже вони практично всі зараз нагадують просто сажу, вони всі чорні, вигорівші. Ось з цієї сторони, так, тільки що Сашу попрошу далеко туди також не йти. Працюють ДСНСники, вони якраз от скидають якісь там уламки, речі просто дуже розкинуті. І попрошу ось цю сторону показати. Зараз оці кадри, які ви бачите, там ще мала бути одна квартира, але бачите, її вже немає. Просто такий просвіт видно, ось дерева поблизу метро Чернігівська, тут практично не залишилося нічого. Я зазначу, що це восьмий поверх. Ну, поки не вказують, де був епіцентр вибуху, але візуально виглядає так, що наче тут, тому що він один з найбільш пошкоджених, дуже-дуже сильно вигорів. Давайте ще покажемо із цієї сторони. Ну, практично жодної немає цілої якоїсь речі. Вигоріло все. Двері тут і вибул, вибило вибуховою хвилею частину дверей, частину вибивали самі працівники Де Ес Ен Ес, аби перевірити, чи немає тут людей, чи не залишився ніхто, чи немає тут тварин. Тому що вчора на наших очах врятували, евакуювали троє котів, тому що десь коти заховалися від вибухової хвилі і не могли власники знайти, і вибігали самі. Просто в чому було. Зазначу, що людей всередину запускають вже, самих мешканців. Ну, як бачите, на цьому восьмому поверсі тут людей практично немає, тому що, ну, як бачите, на жаль, немає і нічого, немає нічого, що тут можна забрати, що тут можна було б винести. Вигоріло практично все. Ось шахта, шахта ліфту можна побачити. Також всі виламані двері, виломлено все практично. Не залишилося нічого цілого.
Зараз ми трішки далі пройдемо, хочемо вам показати одразу повер... два поверхи, спустимося на поверх нижче. Поки проходимо, поки проходимо, ще хочемо показати вам, ось бачите, просто це сусідні магазини, аптеки, які є поруч з цим будинком. Зараз оператор вам намагається показати. І на них викинуло особисті речі мешканців цього будинку. Там є і взуття, і одяг. Ну, тобто настільки була сильною ця вибухова хвиля. Зараз ми будемо спускатися з оператором на нижній поверх. Ми попросимо показати вам кадри інші ось цих, ось цього погорілого будинку, тому що дійсно кадри жахають. Тут дійсно знищено практично все. Зазначу, що дійсно тут багато вирувало сьогодні емоцій. Люди намагаються зайти в свої помешкання, забрати особисті речі. Їм спочатку пообіцяли, що зможуть це зробити близько десятої ранку. Все ж таки почали запускати трішки пізніше, близько одинадцятої ранку, і тому якраз вирували тут сьогодні емоції. Ми зараз вже проходимо на сьомому поверху. Як бачите, тут ситуація, тут ситуація трішки краща. Ми далеко заходити не будемо, все ж таки тут є речі особисті, раптом що. І тут, тут сюди люди ще можуть зайти. Ось зараз можна тут побачити, що пожежа не сильно заділа ось цю квартиру, оцю кімнату. Але бачимо, як зі стелі просто капає дуже сильно вода, тому що досить довго гасили тут пожежу. Вибух стався вчора в третій сорок п'ять ночі, і майже до дев'ятої ранку пожежники гасили тут вогонь. Тут було дуже велике полум'я. Ну, от чужа квартира, речі, ось там десь ще оператор бачив навіть, що тортик залишили, так, не доїли. Ну, дійсно, застав цей вибух просто отак врозплох, якщо можна сказати. Причини ще встановлюють, слідство розглядає одну з версій, що, можливо, стався це через вибух газу. Ось такі результати. Тут також бачите на цьому поверсі, що просто на просвіт, але речі не погорілі, можна їх забрати. І там також повинна була бути ще одна квартира, якої, на жаль, немає вже. Тут е, причини встановлюють. Одна з причин – це якраз вибух газу, але вона ще не остаточна. Деякі мешканці кажуть, що чули напередодні такий е, запах газу. Утім, це не точно, не всі так кажуть. Плюс проблем з газовою службою наче не було і самим з газом. Тут бачимо, лежать прямо бетонні стіни. А, є, от, бачите, особисті речі. От настільки була сильна вибухова хвиля. І навіть от якщо відкрити двері, Саша, якщо ми можемо показати ось це, якщо просто відкрити двері, це в двері вже в нікуди. Е, Там дійсно вже не залишилося практично нічого. Так, раптом, що я тримаю свого оператора, аби він не зайшов надто далеко і все було з ним в порядку. Ну, бачимо, дійсно, результати дуже сильно жахливі. Я зазначу, що людей, яких пускають сюди всередину, попри те, що їм кажуть забрати е, особисті речі, там, які їм потрібно, документи, можливо, гроші, можливо, якась техніка вціліла. Е, обов'язково кажуть перекривати газ, воду, вимкнути все, е, всю, з розеток всі електроприлади. Так, не будемо далі всередину заходити, все ж таки тут ще е, чуже помешкання.
Вимкнути електроприлади і обов'язково забрати продукти харчування з холодильників, щоб вони не зіпсувалися, бо як бачите, що, от, до прикладу, в ці квартири, напевно, пускатимуть ще не скоро. Тут капає зі стелі, видно, що наслідки ще не всі ліквідовано. Не знаю, чи чуєте ви на фоні, але от ми чуємо, як працюють ДСНСники, просто скидають оці уламки, обрізають якісь зайві, аби вони потім не впали на людей і аби була можливість е, потім зайти людям оці в правій частині будинку, бо зараз вправо не пускають, лише вліво, е, зайти в будинок і також забрати якісь особисті речі. Ну, ось така наразі ситуація.